У них на територію розміром з Род-Айленд лише шестеро офіцерів. Може, допоможете?
Я лише читаю по слідах.
А чим ви займаєтесь?
Полюю на хижаків.
Може, і мене якось вполюєте?
Якщо ти любиш фільми, від яких мозок буквально закипає, коли намагаєшся вгадати, хто ж винен, тоді ти за адресою. Сьогодні я зібрав 10 найкращих детективних трилерів, від яких складно відірватися навіть на хвилину. Тож влаштовуйся зручно, постав лайк і поїхали розбирати найкращі детективні трилери, які справді варто побачити.
Офіс шерифа.
Негайно потрібна допомога.
Де ви зараз?
Вітряна річка. Віндрівер – сучасна індіанська резервація в штаті Вайомінг, де служить єгерем Корі Ламберт. Мисливець близько до серця приймає смерть подруги своєї нещодавно загиблої доньки і береться допомагати в розслідуванні агента ФБР, що прибула з міста. Наталі до смерті замерзла, зовсім трохи не дійшовши до житла. Від кого ж вона рятувалася втечею крижаною пустелею.
Удача живе в містах.
Опусти зброю!
Гей!
Colm Sonny Larry. Didn't you and he used to be the best of friends?
We're still the best of.
Банші Інішерина. Дія розгортається в 1923 році на мальовничому острові неподалік західного узбережжя Ірландії, де звуки заглушаються громадянською війною. Падрейк є простим та лагідним сільським жителем, який проживає зі своєю сестрою в одному будинку. Він завжди був другом і співтоваришем народного музиканта Колма Доерті, який грає на скрипці, але час від часу потрапляє у стан відчаю. Одного разу Колм раптово вирішує розірвати довічну дружбу з Падрейком, що змушує останнього докласти всіх зусиль, щоб знайти причину цього вчинку.
We call it the start.
Це ніби мати таємницю.
За тиждень до цього.
І ніхто.
Дівчина в поїзді продовжує список кращих фільмів детективний трилер про жінку, яка опускається на дно, яка п'є і бреше оточуючим про те, що їздить на роботу, розлучившись із коханим чоловіком через свою непередбачувану поведінку. Рейчел з вікна поїзда спостерігає за ідеальною парою Скотта та Меган. Якось Рейчел бачить Меган з іншим, а потім дівчина взагалі зникає. Мимовільному свідку подій доводиться стати детективом.
Чому ви прийшли?
Тому що сама себе боюся.
Невидимий гість, ідеальний у всіх відносинах молодий бізнесмен та сім'янин, раптово опиняється на лаві підсудних за вбивство коханки. Але Адріан стверджує, що знепритомнів, а прийшовши до тями, побачив Лауру вже мертвою. При цьому готельний номер був замкнений зсередини. Єдина надія підозрюваного – захист відомим адвокатом Вірджинією Гудман, яка взяла справу востаннє в своїй кар'єрі за умови повної відвертості підзахисного. Типово іспанське поєднання гостросюжетного трилера із заплутаним детективом принесло фільму високий рейтинг та захопливі відгуки глядачів.
Знайдеться місце для пасажира.
Огидна вісімка. У Джона Рута великий улов, заочно засуджена до смертної кари бандитка, яку потрібно цілою передати до рук правосуддя. Дорогою мисливця за головами застає сильна хуртовина, яку Джон із супутниками мають намір перечекати в лавці Міні-Мінк, але там уже зібралася різношерстна компанія персонажів, так що поява першого трупа була лише справою часу. Хто ж із присутніх не той, за кого себе видає? Незважаючи на довгий хронометраж, атмосферний фільм Квентіна Тарантіно виглядає на одному подиху і заслужено входить до списку найкращих детективних трилерів останніх років.
Значно краще.
А я зустріла Емілі кілька тижнів тому. У неї неймовірна і витончена натура.
Просте прохання. Складно уявити більш несхожих жінок, ніж простодушна домогосподарка Стефані та чудова бізнесвумен Емілі, але завдяки синам-однокласникам вони потоваришували настільки, що стали повіряти одним одному найінтимніші таємниці. Одного разу Емілі просить подругу доглянути її за малюком на час від'їзду і зникає. Стефані підтримує сина та чоловіка Емілі і все менше вірить у те, що подруга повернеться, але подальші події розвиваються найнесподіванішим чином. Захоплюючий голлівудський трилер з елементами комедії знято за детективним романом Дарсі Белл.
Вона переказувала тобі вітання.
Справа Колліні. Великий промисловець застрелений у розкішному готельному номері простим італійським механіком Фабріціо Колліні, який здав правосуддя. Що спільного у цих людей, які стоять на різних щаблях соціальних сходів, і які мотиви вбивства? За розслідування береться початківець адвокат Каспер Лейнен, призначений державним захисником Колліні. Але як докопатись до істини, якщо обвинувачений уперто мовчить?
Це ваш перший процес, і ви хочете порушити всі правила?
Чому ви звернулися саме?
Міс Кетрін Кларк судять за вбивство Чейза Ендрюза.
Там, де співають раки. На основі детективного роману знято фільм, дія якого розгортається в маленькому приморському містечку Північної Кароліни. У 52-му році молода жінка на ім'я Кія стає свідком трагічної події, коли її мати, яку побили, вимушено покидає дім, а старші сестри повторюють її приклад. Залишившись зі своїм жорстоким та алкогольно залежним батьком, Кія звикає до жахливого та самотнього існування у родинному будинку, розташованому біля болота. Незабаром батько залишає дочку. І з цього моменту Кія навчається покладатися лише на себе, зіштовхується з труднощами ровесників і вступає в доросле життя, сповнене несподіваних сюрпризів і потрясінь.
Не знаю, чи є у природи темний бік. Це винахідливість у виживанні.
Емі Локрен.
Ти пам'ятаєш, як працювала з медбратом Чарлі Калленом?
Так.
Хороший медбрат. Еммі, молода медсестра з відділення інтенсивної терапії, завжди старалася, щоб всі пацієнти отримували належний догляд і увагу. Одного дня на її робочому місці з'являється новий колега на ім'я Чарльз, і вони миттєво стали хорошими друзями. Еммі довіряла Чарльзу і розповідала йому про свої сумніви. Завдяки їхній дружбі та взаємодопомозі вони змогли знизити рівень смертності серед пацієнтів у відділенні. Проте, коли кількість смертей знову почала зростати, Еммі почала підозрювати Чарльза в причетності до цих подій, але знайти докази його зв'язку зі зростанням смертності виявилось надзвичайно складною задачею.
Він пішов з дев'яти лікарень, і в жодній нам не кажуть ні слова. Мають бути мотиви. Це ж бізнес. Найвірогідніший і найбанальніший мотив — це гроші.
У цих краях люблять казати, що всім про все відомо.
Море спокуси. У центрі сюжету нового фільму у жанрі детектива та трилера Байкер Діл, у минулому капітан рибальського судна. Досвідчений морський вовк катає заможних туристів на катері навколо екзотичного острова, але минуле наздоганяє байкера в особі колишньої коханої Карен, яка колись покинула моряка заради нелюбимого багатія. Карен сто разів пожаліла про свій вибір, тому що чоловік виявився жорстоким садистом. Жінка просить байкера про послугу – вбити чоловіка на морській прогулянці.
Просто синець.
Просто синець, так?
Запроси його на свій човен і скинь на поживу акулам.